Добрий день, вас вітає компанія МініАгро. Знову в наявності у нас Оріон G D п'ятсот чотири. Трактори чотирьохциліндрові на п'ятдесят кінських сил. Масивні. Вага у них понад тонну сімсот п'ятдесят. Ось так виглядає місце оператора. Мають реверс, а також мають примусову гідравліку. Ось можете глянути додатковий розподільник. На колесах дванадцять чотири на двадцять вісім, передній сім і п'ять на двадцять. Тракторець важкий. Нас ви зможете знайти за адресою міста Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім біля авторинку. Ось номер телефону. І вся наша техніка. Приходьте, тестуйте село Угринів, Калуське шосе двадцять вісім.